Салют, друзі, мікрофон kodych72, і я сьогодні розпочинаю будні співробітника СБУ. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео мене підвищили до звання полковник СБУ.
8, 6.
Є!
Передав банку шеврон людині навпроти.
Взяв на якому на шевроні одягнув на себе. Так, все, я полковник СБУ міста Київ.
Ой.
Ой. Наразі я займаю посаду заступника голови СБУ по місту Київ. І в сьогоднішньому відео я покажу вам будні співробітника СБУ, чим ми будемо займатися та наскільки у нас активний день. Тому не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, я бажаю всім приємного перегляду. І так, сьогодні у мене по плану було тренування по десантуванню над військовою частиною. Хто не знає, що це таке, зараз постараюся коротко розказати. Це таке спеціальне тренування для бійців СБУ, коли кожен оснащається парашутом, та ми вилітаємо до військової частини. В такому тренуванні ми відпрацьовуємо реальну життєву ситуацію. Припустимо, що бандити захватили військову частину, та нам, як спецпризначенцям, потрібно її швидко відбити. Тому такі тренування проводяться у нас регулярно, та я переходжу до самого процесу. Я всіх построїв та паркуванні, вони всі взяли парашути, та ми видвинулися в бік гелікоптеру. Так, дивіться. Чуєте всі мене?
Да.
Саме так.
Все, зараз тоді вилітаємо на вище, і я скажу на рахунок 3, коли треба десантуватися. Тільки зараз всі вийдіть і візьміть парашути і виберіть, автопом кажу. Щоб у вас був на спині він.
Плюс, плюс.
Вибери? Ні, ти не вибрав.
Ні-ні, я вибрав.
Все, щоб потім не було питань.
Так, продовжуй охороняти.
Ви потім не зможете.
А ну чекайте. А він пропадає, він пропадає.
Дивись, ти доповідь маєш в чат писати, а не в этот.
Блін, ну ладно.
А я тобі зарахую якось, не знаю, просто скрини роблю, все, давай, ми вилітаємо. Потім, коли ми вже всі зібралися, приготували парашути, сіли в гелікоптер, ми видвинулися в бік військової частини, по дорозі до якої нічого цікавого і не було, а саме цікаве сталося вже над самою військовою частиною, коли у одного з бійців, на щастя або на жаль, не відкрився парашут, але в рамках РП це не є дуже добре, та десантування для цього бійця на сьогодні було закінчено.
А також в рамках РП це понизило нашу бойову спроможність, та ми втратили одного бійця, який нам зміг би допомогти при відбитті військової частини, коли вона була захвачена. Тому не буду на цьому довго затримуватися та пропоную вам самим переглянути це.
Але високо підніметься.
Ні. Не буду я високо підніматися так швидше. Так, прилетіло на УЧ, а зараз бійці будуть десантуватися, Служба безпеки. Все, стрибайте. Стрибай!
А я летю, круто. Я вже летю.
Хе-хе.
Все, все, приземляюсь.
Мене забагалось!
А, один здох.
Все, я приземлився.
Молодці. Все, здійснюємо посадку. Зараз і... Ну, як ви бачите, тут, на жаль, у нашого бійця не розкрився парашут. Та потім я посадив гелікоптер на тренувальному майданчику, де і пройшло наше наступне тренування. І далі я построїв тих бійців, які залишилися після десантування, які успішно розкрили парашут та приземлилися над військовою частиною. Але згодом у рації я почув те, що є декілька бійців, які хочуть до нас приєднатися на військовій частині, та вони виїхали до нас для проведення тренування. Після цього ми довгий час збиралися всі на ВЧ, та коли всі зібралися, ми почали тренування. Я розказав установку, та бійці пошикувалися в колону. Я пояснив, що і як потрібно проходити, та вони розпочали тренування. Нас трохи прибавилося в своєму складі, та ми приїхали на ВЧ для проведення тренування. Так, шановні, зараз будемо проходити смугу перешкод, давайте кроком за мною.
Кроком.
Все, в такій позиції залишайтесь і по черзі, як проходимо, значить, смугу перешкод, зараз зроблю доповідь, що розпочну тренування. Так, все добре, тоді зараз якось брьовна проходимо, один проходить, зразу після цього починає інший. І ви розпочинали тут, цей блок білий, біля іншого блоку, строїмося, як закінчимо смугу перешкод. Все, починаємо по черзі, давайте. Молодці, молодці, давайте. Всі проходимо. Все, давайте по черзі розпочинаємо, тільки не спішіть.
І далі мої бійці почали проходити смугу перешкод, я собі спокійно ходив і дивився на це, як вони проходять, контролював, щоб ніхто не халтурив і так далі. Тому не бачу сенсу це все затягувати, тому переходжу до самої винагороди. Все, молодці, хто закінчив, тут строїмось.
Винограда. Коли.
Буде, буде, не переживай.
Дай, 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 ну пожалуйста, ну денег дай.
Винограда. Коли винограда? Каже.
Ам, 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 ам.
І останнє закінчує. Все, всі молодці. Всі молодці. Зараз зроблю доповідь, що закінчу тренування, дай будемо виїжджати на базу, перед цим видам нагороду і все, в принципі. У нас тут гості. Та от наше тренування завершено, та я вже хотів почати видавати премії бійцям після тренування, але тут на спортмайданчик військової частини зарулює бусик, в якому сидить полковник Збройних сил України. Він вийшов з автомобіля та прямує до мене. Далі я зробив доповідь, що закінчив тренування, та полковник пише мені в топ про те, що я не повідомив, що ми будемо проводити тренування на їхньому спортмайданчику. І я йому відповідаю, що не раз зв'язувався по рації та запитував ЗСУ на зв'язок. Та пояснюю, що в даній ситуації він не правий, так як я неодноразово зв'язувався з ними по рації, та у відповідь на це нічого не отримував. Тому ось дивіться, я пишу ЗСУ зв'язок, та відповідь від них так і не надійшла. А далі він пише про те, що бачив лише одного разу, як я питався зв'язатися з його організацією. Тоді виникає наступне питання. Чому, коли ти бачиш, що з твоєю організацією хочуть зв'язатися, ти не відповідаєш, а потім ще маєш якісь претензії до того, що твій спортмайданчик використовують без дозволу на то. Тому після недовгого діалогу я йому все пояснив та потім почав видавати премію бійцям.
Автопом, Опанович, ти був в мережі, коли він писав два рази, закінчив.
Добре, видаю премію бійцям за проведення тренування. Дістанку на розрішення продав напроти.
Дякую, дякую.
Проведення.
Десантку розрішимо продати напроти.
Взяв конверт.
Все, в принципі, як ми зробимо краще. Троє людей, сідайте в гелікоптер, а всі інші зачекайте, тут я думаю, зараз на машині далі поїдете, я вас підкину до КПП.
Давай я теж.
Все, вилітаємо.
А що він сказав?
Кажу, чекайте, зараз я прилечу до вас і до машини вас підкину, і ви на машині поїдете.
А у нас машина вже там вона.
Ну, до КПП підкину на гелікоптері. Парник, а як же? Ти ж мені правила здавав, що не можна в одного. Все, всі вільні.
Там хтось хотів в патруль, зараз я проїду на ГУ, можемо в патруль поїхати.
Добре. Я буду вас чекати біля воріт. Зараз візьму Toyota Camry.
Плюс, плюс.
Та після закінчення тренування ми сіли в гелікоптер та полетіли в бік головного управління. Після чого ми успішно приземлились та я розпустив весь особовий склад. Тому зараз я трошки відійду від теми та хочу розказати про досить цікаву річ, яка вийшла в недавніх оновленнях. Спочатку розпочнемо з того, що одного дня ввечері я побачив в чаті інформацію про те, що на військову частину напали. Та я вирішив з'їздити туди для відбиття нападу. Я приїжджаю на військову частину, забігаю в бункер та виявилося, що там вже нікого нема. Та нападників ліквідували ще до мого приїзду. Та я вже хотів покидати бункер, аж тут я замітив одну цікаву деталь. Спочатку я не сильно зрозумів, що це, а потім, коли сам вже подивився на те, то зрозумів, що на даний момент склад військової частини горить. Та про це вже було оповіщено підрозділу ДСНС. Через деякий час пожежні під виглядом адміністратора почали ліквідувати пожежу. Та за досить швидкий час справилися із цим завданням. А я весь час спостерігав за цим та не розумів, як це працює. Та ще я хочу вам повідомити, що я не просто так це все розказую. Та можливо колись я почну рубрику в ДСНС, але не буду загадувати на майбутнє. А, огонь. А, я горю. А, все. Я горю.
О, о, горю, горю, спасайте, жарко, жарко. Дж, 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 дж.
Ви подивіться, наскільки останнім часом прогресує UKRAINE GTA, що вже навіть є система, коли загоряється склад військової частини, та пожежні мають виїжджати туди та її ліквідувати. Ще хотів сказати, що, до речі, коли йде пожежа на військовій частині, то жодна організація не може брати озброєння на своєму складі, поки пожежа на складі військової частини не буде ліквідована. На мою думку, це дуже класна система, яка дуже гарно продумана. Та зараз я вам пропоную подивитися на це своїми очима.
Ну, пані, можна ваше, будь ласка, посвідчення? Полковника СБУ міста Дніпра.
Настоящий герой Слав – это не тот, кто в сияющих доспехах и красивой позе. Герой тот, кто делает то, что нужно сделать. И запачкаться приходится, и кровь проливать, а он все равно делает, потому что так надо.
Або паспорт.
Ладно, щас ми тоді.
Ну ладно, я шучу. 5.
Посвідчення ваше можна? Або паспорт.
Ладно, щас ми тоді.
Тому так, ще хотів сказати, що на UKRAINE GTA, окрім цієї системи, ще є багато дуже цікавих систем, які я, можливо, протестую в майбутньому, а саме ті, які стосуються фракцій, такі як, наприклад, Трукам в поліції та ще багато чого іншого. Наприклад, той же Трукам доданий в грі вже більше ніж місяць. Але на поліцію в мене є окремі плани, та про це згодом. Та зараз я хочу поговорити про трішки інший момент, який є ключовим у цьому відео, та який змінить хід однієї з рубрик на моєму каналі. Це відео я присвятив повністю моїй роботі в СБУ, але, на жаль, через те, що це відео виходило дуже довго, мій шлях в даній організації, на жаль, закінчено. Я відстояв 3 із 3 терміну. Зараз поясню, як це працює. Коли людину призначають на посаду заступника, він може відстояти на цій посаді максимум 3 місяці. Та в моєму випадку цей термін вже стік. Та найближчим часом поки не планую займати ніяких посад на 06 сервері. Тому ось дивіться, покажу процес, як мене знімали з посади заступника. Ну все, давайте. Все.
Яй-яй. Невезуха.
Дякую.
Можна двері відчинити? А, все.
Я відкрив.
Ну так, на жаль, мені приходиться покинути дану організацію. Але я ще обов'язково сюди повернусь з новими силами та можливостями. Та зараз я хотів би розказати про іншу, більш цікаву новину. Але перед цим хотів би додати, що на шостому сервері я поки не планую займати ніяких посад. Та зараз я хочу зосередитись на занятті однієї цікавої посади. Багато хто з вас знає, що це за посада. А ще я вже колись займав дану посаду. Багато хто з вас і знає мене. І розкривати її я зараз не планую. Та можу сказати тільки те, що це зв'язано з поліцією. Тому на сьогодні це у мене все. У мене пішло дуже багато зусиль на дане відео та дуже багато часу, на протязі якого я встиг захворіти та й не тільки. Тому сподіваюсь на вашу підтримку. Вам всім дякую за перегляд даного відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал. У мікрофона був я, kodych72. До зустрічі у новому відео.